Так, після того, як ми це все вже перемішали, нам потрібно додати обов'язково теплого молока, десь приблизно 100 мл. Плюс-мінус 100. Далі ми знову перемішуємо. Зараз я вам покажу, як потрібно робити це все без міксера і щоб не було жодних комочків. Так, ми це все замішали. Тепер давайте відважимо 200 грам муки. Ось у нас є вага, або це можна зробити там мірними стаканами. Ми вирішили, що краще буде і точніше зробити вагами. Зараз спробуємо не запачкати всю кухню. Так, 200 грам муки. Це, в принципі, трошки більше, ніж цей стаканчик. Так, і так, не вийшло не запачкати, але нічого страшного. Все, прекрасно, 200 грам муки є у нас. Далі ми беремо наше ось це сито, для того, щоб не було комків. І починаємо просівати через нього. Не обов'язково навіть мішати, ви можете, звичайно, стояти і мішати, але цього робити, в принципі, не потрібно. Так, зараз ми просіємо. Але обов'язково, щоб у вас було таке сито, того що, ну, в принципі, якщо у вас його не буде, можливі трошки комочки, це не дуже вплине на... Це ніяк не вплине на смак, але, звичайно, не дуже приємно, коли у вас залишаються комочки від тіста. Так, і дивіться, і 1/4 ложечку соди ми отак теж її розкидаємо. Все, в принципі, нам зараз потрібно гарно це все замішати, для того, щоб вийшла однорідна маса. Просто мішаємо без всяких міксерів, без нічого. Повірте, вам нічого не потрібно для того, щоб у вас вийшло чудові, для того, щоб у вас вийшли чудові млинці. Вам не потрібно нічого, подивіться, воно дуже швидко, дуже швидко це все робиться. Я навіть не ставлю на паузу, подивіться. Все, у вас вже є однорідна, бачите? Однорідна маса. Все, у нас, в принципі, вже майже все готово. Так, не забуваємо, що молоко повинно бути тепле, тепле, не гаряче, не холодне, тепле. Тоді у вас дійсно вийдуть смачні млинці. І починаємо потрохи доливати. Ну як, за два рази можете долити це все.
Трошки, звичайно, краще було б акуратніше це все робити. Але я за це не хвилююся. Головне що? Головне, щоб було смачно. І так, у нас вже, подивіться, ну не видно ні комків, нічого, абсолютно. Навіть якщо по бокам ось так попроходити. Далі доливаємо все інше молоко.